УКРЛІТ то не нудно, а навіть цілительно. Отже, Кайдашева сім'я або те, чого ви не знали про цей текст. Коли жінка гармонійна, вона розвивається, і всі біля неї хочуть розвиватися. Жити поряд із такою жінкою хочеться. Але Маруся Кайдашиха не така. Вона добиває свого чоловіка на рівні енергетичному, і він тікає від неї у чарку, до шинку. Те ж саме вона робить і зі своїми синами, адже чинить на них пасивне насилля. І протягом тексту ми просто із цього сміємося. Дуже нам весело читати, як мати нищить енергетично своїх синів, енергетично, психологічно і так далі. І, власне, сини потім приводять невісток таких, як і їхня мамуся. І через це всі жінки цього дому не можуть між собою ніяк налагодити стосунків. Звичайно, там ще й проблема в тому, що живуть вони всі на купі, і простору для якогось енергетичного відновлення і так далі там взагалі не було. Але цю родину можна було врятувати, і автор нам підказує, адже головна героїня, мати цієї родини, так, Маруся Кайдашиха, мала розбалансовану, швидше за все, Венеру. Я думаю, що це навіть могла бути Венера в Тільцеві, адже Маруся вміє дбати про свій матеріальний світ, трохи лицемірить, трохи вампірить, чинить пасивне насилля. І швидше за все, про той другий енергопакет Венери, це коли Венера в Терезах, вона нічого не знає. А от якби знала і збалансувала свою Венеру, відновила свою енергоструктуру, вона могла б врятувати і себе, і свого чоловіка, і своїх дітей, і навіть онуків, і може навіть оту грушу.